Все, мужики, в нього просто, просто нема конкуренції. Просто нема конкуренції. Пам'ятаєте, ЕНЕЙ був Т Б такий, важкий, здоровий. Оця бюджетна версія та Єшка. Подивіться просто, що зробили. Подивіться просто, що зробили. Я всі характеристики, все закріплю під відео, щоб ви могли почитати. На то я так скажу, по весу він ділає всі аналоги, які сьогодні не існують на п'ятдесят кінських сил. Тому що це, вроді би, бюджетна п'ятдесятка, но тут, пацани, шасі похоже, зроблено до ТБшки. Шасі, груза, приціпне. Ну, ви самі бачите, мені тут, тут даже можна, поняли, не розказувати. Дивіться. Передній мост, колеса двадцятка, заднє, правда, двадцять восьме. Не тридцять другий, він іде менше за ТБшку. Но по железу, хлопці, це кращий трактор, який є за такі гроші. Оба, оба диска розбираються, перед, зад регулюється, стає люба колія. Так само заднє, бачите, дванадцять і чотири розширене на двадцять вісім, тяговитий, щоб на оранку і так далі кудись. По рівню якості, то хлопці, по оснащенню, то ютовські мотори, то лаворівське шасі і так далі. Подивіться просто, які нормальні, толкові зроблені редуктора, бортова, мости. Акуратні, не огромні, но видно, що вони дуже, дуже впевнені, не з двадцять четвірки з якоїсь там, і не якась заліпуха, де такі метали, де такі, знаєте, як, не знаю, <laughs> як чугуняка. Вот, толково дуже, під капота, ну, понятно, кондьор. Тут все е, заряджений трактор повністю, всіми опціями, які навіть зараз всіх є, я не буду перераховувати. Двохдисковий, кондьор, реверс, примусова навіска, все, що хочете, тут є. Дивіться, мотор, саме головне, Сінтай чотириста дев'яносто восьмий двигун. чотириста дев'яносто восьмий двигун, то є чиста п'ятдесятка, не чотириста дев'яносто п'ятий. Такі в Ловолі п'ятсот четвертому, щоб ви розуміли, мотори. І в такому Сінтаї. Ой, в такому Сінтаї, в такому е, ЕНЕЇ е, такі мотори. Тому у вас тут, на відміну від інших п'ятдесяток, буде чистих по железу, по об'єму, по поршням чистих п'ятдесят сил. Не п'ятдесят сил прикручених за рахунок топливної системи, а поршня там ідуть дев'яносто п'ятого. А тут буде у вас чистих п'ятдесят. Тобто, якщо ще крутануть йому, як то кажуть, стейджа, як то кажуть, топливну, но крутить, то можна зробити з нього, я думаю, і шістдесят. От, п'ятдесят сім спокійно. Великі два бака. Бачите? Фух, просто космольот, хлопці. То є Мужики, дійсно дуже класний трактор. На сьогоднішній день один, один з моїх любимих фірм, любимих брендів тракторів. Оці от все ЕНЕЙ. І реально, весу більше, железо краще, комфорт по кабіні зараз покажу, опережає. По функціональності гідравліка, примусове, все, як всіх, всі розподільники плаваючі, три пари, одна назад, одна наперед, дві назад. Тобто тут все зроблено. Компресор, понятно, з ресівером, хлопці. А тут в цьому тракторі все зроблено, він стоїть, як і його конкуренти, но буде однозначно вигравати. Всі бачили ТБшку ЕНЕЙ, які три тони. Він буде значно вигравати по масі, по тяговому класу, навіть за счет колес ширших, ну, то що за счет, за счет всього. І дивіться, як зроблено. Бистросйом, бистроскид є, навіска дуже толково, грамотно зроблена, в базі стоїть перемичка. Ну, тут простіше сказати, чого, <laughs> чого в ньому нема. Вот, і кабіна, звісно. В Ті ЕНЕЙ в нас були кабіни трошки, трошки, трошки зекономлені на кабінах. Тут дивимося. Вот, та є п'ятсот четвертий, то дешевша версія. Дешевша версія. Дивіться просто тепер по кабіні, ну то фактично ловол. Тобто кабіну доробили, все зробили, зашили файно, обшивка, пластик, все дуже толково. Немає якогось, якісь дешевих пластмаси, нема там щелей, де задуває, знаєте. Всі важелі керування по боках, все як має бути. Як вам, пацани, кабіна? Як мені здається, як мені здається, понятно, панорама у всю кришу, люк, понятно, кондей в кабіні, реверсивна коробка. Вот, дуже толково, дуже толково насправді зроблено. І, що мені ще подобається, датчики в нас аналогові, хлопці, все-таки. Знаєте, ніхто не виділувався і самі провірені, самі е, датчики, які будуть служити, які будуть ходити, це є такі обичні стрілки, як всі роки було. Вот, замість електронної цифрової приборної зроблено дуже толково. Вот вам еф ем-ка, підсвітка, підсвітка, пробачте, кабіни, кондічок, органайзери, все дуже зро-, дуже зроблено толково. Хлопці, це дійсно хороший трактор, це дійсно трактор за приятну ціну, ціну. Це дійсно трактор, який дасть добру конкуренцію, е, файтерам, скаутам, кентаврам і так далі, тому що він елементарно, е, виграє В них по вазі цей трактор <clears throat> дасть дуже хороший е, своєму власнику сервіс обслуживання, фактично двадцять чотири на сім, і з виїзними бригадами, і з роботою у вас вдома, якщо щось треба настроїти, отрегулювати, клапана і так далі. Це все люди приїжджають і роблять від постачальника К та ЕНЕЙ. Вот. Це є такі всі опції, ви маєте новий трактор, ви маєте відповідно до нього технічну підтримку і онлайн, і офлайн, як то кажуть, в залежності від того, що треба буде робити, мужики. Тому звертайтесь, дуже приємний апарат, дуже приємна ціна на нього. В дійсності, тракторець вартий уваги. Підписуйтесь на канал МІНІТРАКТОР Україна. Діліться цим відео і подивимося на ходу, як він.